Всім привіт, з вами Хлопець читає, і сьогодні у нас нове неймовірне відео, в якому я запущу нову рубрику п'ять книг, які. І у сьогоднішньому відео, як думаю, ви вже побачили по назві, я вам розповім про, на мою думку, п'ять ідеальних книг, які створять вам атмосферу Різдва, атмосферу свята та атмосферу Нового року. Це відео, я сподіваюся, у нас вийде першого грудня, у нас вже настала зима, скоро новий рік, а це означає, що час діставати з шафи свої якісь новорічні светри, час діставати з шафи гірлянди, прикрашати навколо себе всю кімнату. Словом, просто оцей светр, він спеціально лежав у мене в шафі, і я спеціально його беріг, щоб зняти оце відео. Новорічного капелюха я не знайшов тут, він у мене вдома залишився, але я попрошу маму, щоб вона мені його прислала, і у наступних відео я вже буду з'являтися у кадрі з новорічним просто цим капелюхом. А сьогодні ж ми все ж таки поговоримо про книги, саме про ті книги, які створять вам незабутню атмосферу Нового року. І перша з них, яку я хочу вам показати, це книга «Різдво з червоним кардиналом» від Фенні Флег. Якщо ви хотіли чогось такого теплого, атмосферного, незабутнього, та ще й саме з атмосферою Різдва, з атмосферою кохання, з атмосферою добра, тоді вам однозначно потрібно завітати у книгу Фенні Флег, завітати до містечка, яке називається Lost River. У мене, ви знаєте, трошки погана пам'ять на всякі містечка та назви, але все ж таки, якщо ви хочете цього всього, то завітайте у цю книгу та завітайте саме до цього містечка. У нас тут головний герой Освальд, він дізнається, що він якби смертельно хворий і що йому залишається жити лише там якийсь деякий час, і він розуміє, що в нього залишилося лише останнє Різдво. І він вирішує, що краще зустріти Різдво не у похмурому Чикаго, а у якомусь новому та незвіданому для нього містечку. І для цього він обирає саме містечко Lost River. Здається, що це взагалі забуте богом містечко і що про нього взагалі ніхто не знає. Але це містечко, воно доволі незвичне, адже у ньому у нас пошту розносять за допомогою човнів, жінки входять до якоїсь підпільної та таємної організації, яка робить добрі справи, а у місцевій крамниці у нас володарює не продавець, а пташка на ім'я Джек. Та це ще не всі дива, які чекають на Освальда у цьому містечку, і у цьому містечку може трапитися усе, що завгодно. Герой приїжджає у це містечко, він спочатку, звичайно, трошечки такий похмурий, йому якби все трошечки не подобається, адже, звичайно, важко, переїжджаючи з великого якогось міста, переїхати у якесь невеличке зовсім містечко, де немає такої цивілізації, до якої він звик, де немає усього всього, до чого він звик, але з часом він звикає, з часом він призвичається до містечка, і він стає справжнім жителем цього містечка, справжнім жителем Лост Ривера. На нього тут чекає неймовірна кількість пригод, неймовірна кількість несподіванок, і також, можливо, у цьому містечку він зустріне своє кохання. І також, можливо, станеться чудо, та він вилікується від своєї хвороби та зможе жити далі щасливо. Але чи вдасться йому це зробити, як герой зможе адаптуватися до нового містечка, ви зможете дізнатися тоді, коли прочитаєте цю книгу. Книга зовсім невеличка, тут навіть немає двохсот сторінок, тому у якийсь такий теплий, атмосферний зимовий вечір, коли на дворі буде падати сніжок, зможете закутитися у плед, взяти з собою чашечку чогось гарячого, сісти та насолодитися цією просто прекрасною історією. Від себе додам, що з усіх прочитаних книг на різдвяну тематику, як на мене, саме ця книга є найідеальнішою, найатмосфернішою та найкращою такою, яка підходить саме для Різдва та для Нового року. Далі будуть книги, яких у мене немає в паперовому варіанті, тому я тут буду збоку прикріплювати для вас їхні обкладинки.
І перша з них, про яку я вам розповім, це «Різдвяна свинка» від Джоан Роулінг. Якщо не помиляюся, то минулого року авторка нас порадувала цією просто прекрасною та неймовірною історією, яка підійде однаково як для дітей, так і для дорослих. У цій книзі головний герой у нас Джейк, це малесенький хлопчик, який має свого домашнього улюбленця, малесеньку м'яку іграшку, яку він називає Гална Слинка. Звичайно, що малесенькі діти, вони ще не вміють дуже добре вимовляти всі звуки, і замість того, щоб сказати «гарна свинка», він вимовляє це як «гална слинка». Але одного разу так стається, що Джек, він губить свою галну слинку, і він якби не розуміє, що робити далі. Але батьки говорять для Джека, що він не сумував, і купують для нього нову свинку, яка вже називається Різдвяна свинка. Але Джек, він не сприймає цю нову іграшку, адже для нього його домашнім улюбленцем та його якби другом залишається та гална слинка, яка з ним була протягом якби усього його невеликого життя. Події у цій книзі у нас відбуваються на святвечір, і ця нова різдвяна свинка, вона оживає і говорить для Джека, що він має можливість врятувати якби свою галну слинку, знайти її, але для цього йому потрібно буде відправитися у країну загублених речей. І ось тут у нас починаються різноманітні пригоди, які відбуваються з Джейком та цією різдвяною свинкою. Звичайно, що Джек, він не хоче залишати свого друга у цій страшній якби країні, і він відправляється разом з різдвяною свинкою у країну загублених речей. У країну загублених речей у нас потрапляють ті речі, які люди протягом свого життя загубили. У нас там якби є, якщо я не помиляюся, три рівні. Перший – це туди, куди потрапляють ті речі, які зовсім нещодавно десь загубили і скоро знайдуть. Думаю, всі ми з вами губили якісь там ключі або якісь такі речі, які ми десь там поклали, але забули за них. І якщо таке трапляється, то ці речі, вони потрапляють у країну загублених речей. Але тільки ми про них згадуємо, тільки ми їх знаходимо, вони одразу звідти повертаються. Також у нас є другий рівень, в якому знаходяться ті речі, про які вже давно всі забули, про які вже ніхто не згадує і які давно-давно загубили. І також є третій рівень, де живуть ті речі, які ми дуже сильно любили під час свого життя, і вони там живуть просто прекрасним та неймовірним життям. На відміну від тих речей, які ми загубили, які ми не дуже цінили протягом свого життя, то вони залишаються на другому рівні та ведуть, скажімо так, м'яко кажучи, не дуже приємний спосіб життя. І Джек разом з цією різдвяною свинкою повинен потрапити у цей світ, він туди, скажімо так, і потрапляє, і починає шукати свого старого друга. Що цікавого у цій історії, що якщо її буде читати дитина, для неї це буде просто цікава та, скажімо, навіть трошечки повчальна історія, що потрібно класти всі речі свої на місця. Але якщо цю історію буде читати дорослий, то, ну, наприклад, я, прочитавши цю історію, я дуже задумався над тим, наскільки я ціню речі, які у мене є, та наскільки я дивлюся за ними, наскільки я кладу їх на свої місця, і після цього я, скажімо так, трошечки передивився свій спосіб життя та почав трошечки Більше цінувати речі, які у мене є, та більше класти їх на ті місця, де я їх взяв. Ця книга, вона має не тільки прекрасну різдвяну, добру та теплу атмосферу, а також вона може багато чого, сподіваюся, вас навчити. І в принципі ця книга, вона є універсальним подарунком під ялинку, як для дитини, так і для дорослого, адже сподобається вона, як на мене, абсолютно усім. Наступна книга – це вже класика, класика, яку знають абсолютно всі, класика, яку читають у школі. І я вам зараз говорю про книгу «Різдвяна пісня в прозі» від Чарльза Діккенса. Це, напевно, також одна з моїх з найулюбленіших різдвяних історій, і я її по факту перечитую вже кожен рік. Я думаю, багато хто знайомий з цією історією або бачив екранізацію цієї повісті, але також я не можу просто її не згадати у цьому відео, адже як я вважаю, що ця книга, вона просто ідеально вписується у атмосферу Різдва, вона є не зовсім великою і її, в принципі, можна прочитати на святвечір. У цій історії у нас є головний герой Скрудж, він є надзвичайно скнарою, він нікому ніде не дасть якогось лишнього долара, навіть лишнього цента. Він дуже сильно підраховує свої фінанси, він дуже сильно економить, і навіть у себе на роботі він надзвичайно во всьому економний. Наприклад, у нього в каміні, замість того, щоб горіло нормальне вогнище, просто тліє якась одна вуглинка, яка повинна щось там трошечки давати тепла, адже, ну, звичайно ж, потрібно на всьому економити. І тут у нас є такий цікавий епізод, я не пам'ятаю, правда, чи він був у книзі, але він мені дуже запам'ятався саме з мультфільму. Це було саме на початку, коли ховали одного з героїв, і коли йому на очі, є така традиція, як я знаю у американців, що коли людина помирає, їй закривають очі і кладуть туди дві монетки. Скрудж забрав навіть ті дві монетки з лиця покійника. Тобто навіть тут ми можемо бачити, наскільки він був скрадою та наскільки просто він цінував, скажімо, навіть не цінував, а наскільки він бився за кожен долар. І одного разу саме напередодні Різдва до нього приходить дух його колишнього колеги і говорить для нього, що ось до тебе протягом цієї ночі прийде три духи, і ці три духи, вони тобі покажуть та якби спробують тебе змінити і змінити у кращу сторону. Адже цей його друг говорить, що він дуже жалкує про те, що за життя він був такою скнарою, що він не цінував приємні моменти свого життя, і він хоче якби допомогти Скруджу змінити його життя та стати кращою версією себе. І ось до нас, до Скруджа, починають приходити ці три духи. Перший дух – це дух минулого Різдва, який показує для героя, що відбувалося з ним в минулому, показує для нього минуле Різдво. Також є дух теперішнього Різдва, який показує йому те, що відбувається саме зараз, як саме зараз люди святкують свій святвечір. І також є дух майбутнього Різдва, тобто того Різдва, яке буде у майбутньому. Ці три духа приходять до головного героя, вони показують йому різні події, але що саме вони показують, ви зможете дізнатися, коли прочитаєте цю книгу. Я не буду вам це спойлерити тут, але мушу сказати, що історія ця дуже повчальна, і вона повчальна як і для дітей, так і для дорослих. І якщо ви любите такого роду історії, то можете сміливо брати просто цю книгу. Вона є у двох виданнях, але я поки що не обрав, яке я хочу, адже В одному з них мені подобається, як, як оформлена історія, подобаються ілюстрації, але мені не подобається там переклад. А у іншій історії якраз навпаки, вона без ілюстрації, вона просто оформлена як звичайна книга, але у ній надзвичайно класний переклад. І в принципі, прочитавши цю історію, ви також зможете переглянути неймовірно прекрасну екранізацію цієї повісті. Якщо ви думали, що «Різдвяна свинка» – це остання книга Джоанни Роулінг, яку ми згадаємо у цього відео, то я мушу вас розчарувати або навпаки обрадувати, адже ми не можемо не згадати у цьому відео про ще одну класику, про історію, яку перечитують абсолютно усі, і фільми, які переглядають абсолютно усі під час новорічних канікул, це Гаррі Поттер. Думаю, історія про хлопчика, що вижив, не потребує якогось особливого представлення, абсолютно ми всі знаємо про нього. Думаю, абсолютно всі бачили уже фільми або читали історію, або якщо ви ще якимось боком не знайомі з Гаррі Поттером, то, по-перше, я вам дуже заздрю, а по-друге, раджу вам ознайомитися з цими історіями, як і з книгами, так і з фільмами, адже і те, і те це просто неймовірні просто шедеври кіномистецтва та книжкового мистецтва. Але якщо все ж таки говорити про саме зимову та новорічну атмосферу, то я б виділив першу книгу та перший фільм про Гаррі Поттера, але якщо ми в відео говоримо про книги, то все ж таки я говорю тут вам про книгу «Гаррі Поттер та філософський камінь». Як на мене, то саме у ній ми бачимо цю атмосферу Різдва, саме у ній Гаррі він якби отримує свої перші подарунки на Різдво. І ось ця книга, саме вона в мене асоціюється з таким добром, з таким теплом, адже у цій книзі в Гаррі ще не було якихось таких особливих проблем, там ще він не задумався над тим, як рятувати абсолютно увесь світ, він там собі просто жив та насолоджувався своїм життям, якби був такою ще безневинною та звичайною дитиною. Я просто пам'ятаю сцени з Гаррі Поттера, як там прикрашали залу, які там були просто прекрасні, красиві ялинки, як це все, по-перше, було описано у книзі, і як це все було показано у фільмі, ну це просто неймовірно, і це, от саме це створює просто цю різдвяну, неймовірну, прекрасну атмосферу. І саме цей фільм про Гаррі Поттера, він подарував нам один з найвідоміших, напевно, саундтреків, які звучать на кожне Різдво, і які в мене асоціюються також із Різдвом. Є дуже багато різних видань Гаррі Поттера, але я б вам порадив саме видання від А-ба-ба-га-ла-мага, тим паче нещодавно вийшла вже п'ята частина «Гаррі Поттер і Орден Фенікса». І чим прекрасні ці книги, так це їхнім оформленням, адже у нас там кожна сторіночка, вона з якоюсь ілюстрацією, кожна сторінка у нас просто неймовірно прекрасно оформлена. Я також дуже хочу ці книги, але, скажімо так, вони коштують недешево, але як подарунок для когось під ялинку, я вважаю, що це будуть просто незабутні емоції, як для дорослих, так і для дітей. В принципі, майже всі книги у цій добірці, вони є універсальними та підійдуть як і для дітей, так і для дорослих. Якщо знайду, то я вам десь тут вставлю, як виглядають ці книги всередині. І якщо ви думали над тим, що можна подарувати для людини, яка любить книги, або що можна взагалі подарувати для людини на Новий рік під ялинку, думаю, саме видання від А-ба-ба-га-ла-мага, саме ці неймовірно прекрасні та красиво оформлені історії стануть ідеальним подарунком та принесуть неймовірну кількість емоцій для того, кому ви хочете їх подарувати. І остання книга у цій добірці – це книга від Шона Байзела «Щоденник книгаря». Ця книга у нас описує рік із життя продавця букіністичної крамниці. І події у нас відбуваються саме з першого січня. Ця книга у нас побудована у формі щоденника, де автор робить такі якісь короткі замальовки з життя магазину, розповідає якісь цікаві історії. І що мені особливо подобалося, що в кінці кожної з цих історій, в кінці кожного його робочого дня, він нам подавав кількість грошей, які він заробив на касі. Якщо не помиляюся, була кількість проданих книг, і якщо не помиляюся, там також були його витрати. Отже, у нас перше січня, і ми опиняємося у крамниці книжок, яка ледве зводить кінці з кінцями. Адже над книжковою торгівлею навис просто неймовірно великий Амазон, який потрошечки-потрошечки починає витісняти книжкові крамниці. Але Шона Базіла це не лякає, він купує крамницю та долучається до рядів тих, хто також, як і він, просто романтизує професію книгаря. Але не все у нас тут так просто, адже трапляються різні клієнти, трапляються різні ситуації, з яких автору доводиться просто якось викручуватися і разом з цим також зводити кінці з кінцями у своїй книгарні. У Шона Базіла в нього дуже цікавий та дуже класний стиль написання, адже він подає всі історії, які з ним відбувалися у такій комедійній формі, і читаючи, здається, якусь таку неприємну ситуацію, тобі все одно це, скажімо так, приємно читати, і ти бачиш, як сам автор кайфує від своєї роботи, як він навіть кайфує від цих таких надокучливих клієнтів, як він кайфує взагалі від самої книгарні та від того, чим він займається. І оскільки події у нас тут починаються саме на початку року, саме у січні, саме коли навколо в нас зима, саме тому я рекомендую вам цю книгу у цій добірці. Ви знаєте, ця рубрика називається «п'ять книг які», але ну куди яка добірка без книг Стівена Кінга, тому я вам дам тут таку бонусну шосту книгу, і вона буде трошечки відрізнятися від усіх попередніх книг, адже усі попередні книги, вони такі добрі, милі, класні, насичені атмосферою добра, насичені теплом та новорічною атмосферою, але книги Стівена Кінга, як ви знаєте, вони трошечки не такі, і я вам зараз говорю за книгу «Мізері». Події у цій книзі у нас також відбуваються взимку. У нас тут є відомий письменник Пол Шелдон, і так стається, що їдучи на якусь там зустріч, якщо я не помиляюся, він потрапляє у аварію. Але його знаходить його віддана фанатка, і здається, ох, як це класно, його знайшла фанатка, вона його знає, вона йому допоможе, вона його вилікує, і все у нього буде добре. Але стається не так, як гадалося. Чому книга саме називається «Мізері»? Адже автор Пол Шелдон, він написав певну серію книг про пригоди Мізері. Але ця головна героїня йому настільки набридла, наскільки він її зненавидів, що він у кінці свого роману, у кінці, скажімо так, серії вбив її. І на цьому він поставив крапку та вирішив написати щось нове. Тож це не сподобалося для його найпалкішої шанувальниці Енні Вілкс, яка вирішила, що Мізері не повинна померти і що автор повинен дописати кінцівку свого роману так, як вона цього захоче. І замість того, щоб відправити Пола Шелдона у лікарню, замість того, щоб допомогти йому, вона починає над ним знущатися, адже Енні у нас просто схиблена маньячка-убивця. І те, як автор переживає просто всі ці події, як він переживає весь цей біль, як він переживає весь цей жах, у нас це все дуже прекрасно, як любить Кінг, описано саме у книзі Мізері. Тому, якщо ви шукаєте чогось такого з зимовою атмосферою, що не дуже асоціюється у вас з добром, теплом та чимось таким неймовірно магічним, То можете взяти книгу Стівена Кінга, адже, по-перше, у цій книзі зовсім немає магії, а по-друге, ця книга, вона є одною з найпопулярніших у книг Стівена Кінга, і багато хто радий знайомитися саме з творчістю автора з цієї книги. Тому ось така бонусна вам шоста книга у мою добірку різдвяних та атмосферних книг. Адже атмосфера у нас може бути різною, як доброю та теплою, так і гнітючою та жахаючою. А на сьогодні у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до зустрічі у нових відео.